Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я сьогодні хочу вам розповісти, як створювався квітник в природньому стилі на фасадній частині будинку. Чому я вирішив розповісти сьогодні саме про фасадну частину і про квітники на ній? Справа в тому, що це є обличчя вашого саду. Воно буде говорити про те, хто є власником цього саду, в залежності від того, який стиль було обрано тощо. І мені здалося, що це є досить цікаво буде вам подивитися, яким чином саме створюються такі квітники. Тим паче, ми знаходимося неподалек біля Києва, і ви бачите, що це котеджне містечко, де немає парканів. І тому ось цей весь квітник, він якраз знаходиться не тільки на фасаді будинку, а він ще і відкриває, і підкреслює сам будинок. І конфігурація самого квітника така, що це така довга смуга, яка перетинається сходами, перетинається в'їздом для машини в гараж. І її можна побачити з того боку, де я зараз йду. Тому потрібно було зробити його максимально декоративним, максимально привабливим і максимально природнім. Чому саме природнім? Справа в тому, що навколо цього будинку знаходиться сосновий ліс. І хотілося вже підкреслити оцю рослинність, ці сосни саме квітами, ну і в тому числі кущами, про які ми сьогодні будемо говорити, в природньому форматі. Сам квітник. Хочу одразу сказати, що асортимент цього квітника розробила відома литовська ландшафтна архітекторка пані Вайва, а наша компанія вже підбирала рослини і міксувала їх, створювала ось те, що ви можете побачити позаду мене. Цей квітник займає приблизно 80 квадратних метрів. Як ви можете побачити, він розбитий на три таких смуги прямокутні, які повторюють одна одну з точки зору асортименту. І вони якраз таки і підкреслюють оцю нашу природність. Що до самого квітника, також хочу наголосити, що він був висаджений цього року, тобто йому ще менше сезону. Рослини, в принципі, вже наросли, і тому їх можна буде вам і показати. А ось які саме рослини і які прийоми ми для цього обрали, я вам зараз і покажу. Ну, добре.
Щодо розташування квітів в квітнику і взагалі рослин, які тут використовувались. У зв'язку з тим, що будинок знаходиться вище, ніж дорога, тут є такий невеличкий схил, тому композиція самого квітника, вона відкривається знизу вгору. Але ми, коли планували цей квітник, ми не робили його в класичних англійських прийомах, про які ви, я думаю, що знаєте, коли рослини більш високого рівня знаходилися на задньому плані, і потім, пониспадаючи такою трапецією, вони йшли до оглядової площадки, де йдуть люди. Так як квітник в природньому стилі, тому деякі рослини, як, наприклад, оцей самий родовик, ви можете побачити, хоча це висока достатньо рослина, ви можете побачити на фасаді, а, наприклад, отут журавець, трішечки він захований. І так само там всередині можна побачити якісь начебто провали в квітниках, але коли ви будете йти і дивитися на квітник з іншого ракурсу, ви обов'язково побачите цю рослину. Принаймні так було задумано і заплановано. Також хочу наголосити, що у зв'язку з тим, що це фасадний квітник, як правило, що відвідувачі, що просто люди, які проходять повз, що ми, коли потрапляємо до будинку і коли ми є власниками, ми все одно, як правило, дивимося на квітник з цього боку. Тому його можна описати як квітник, який розглядається безпосередньо з фасадної частини, з дороги. Тому що коли ми спускаємось, ми так само з будинку, ми так само бачимо цей квітник, він відкривається по-іншому, так дійсно. Однак, коли ми кудись йдемо, ми, як правило, поспішаємо. Коли ми йдемо з будинку, ми проходимо, ми можемо більш повільніше на нього дивитися. Щодо структури і асортименту рослин. Так як це достатньо така, ну, довга смуга, але вона вузенька, ну, може там метра там, 2,5-3 цей квітник буде займати шириною, то кущі для створення такого каркасу вони не використовувались, за виключенням яблуні мультиштамбової сорт Еверест, тобто в неї багатостовбурність є досить цікава, і вона дуже рясна, дуже так активно квітує білим, і потім буде мати такі цікаві восени, ну, яблучка маленькі, які так само привертають увагу, і вони, в принципі, стоять досить довго, можуть бути і до середини зими, а деякі, якщо буде тепла погода, і до весни.
І так як був обрано природній стиль при формуванні цього квітника, то ще було використано тиси. Це тиси у вільноросному форматі. Ми навмисно відійшли від якихось таких стрижених форм. Ми не змогли позбавитися цих форм, на жаль, в цьому квітнику, але ті рослини, ну, наприклад, тиси і бірючину, яку ми використали у форматі кульок, які ви можете побачити на задньому плані, ми їх все ж таки сховали трішечки подалі. Вони використовують нам більше функцію закриття, тому що тут немає парканів і вікна кімнати виходять якраз на дорогу, і потрібно було чимось закрити. Тому ми обрали стрижені тиси, і ми їх трішечки приховали, а от вільнорослі якраз розмістили на фасадній частині. Ну і у нас залишилась ще історія про якраз таки асортимент квітів і злаків, і я вам зараз про це буду розповідати. Перед тим, як перейти безпосередньо до асортименту, хочу вам ще так розказати деякі лайфхаки, яким чином створювався цей квітник. А на прикладі щучника дернистого, от бачите ці такі золоті хмаринки, це, до речі, сорт Golden Schleier. Ви можете побачити, яким чином ми розтягували квіти по всім нашим смугам, які у нас є, які перериваються дорогою для в'їзду і сходами до будинку. Принцип був такий. Ми взяли один асортимент рослин, він був, до речі, чималий. Тут було використано, може, десь порядка 50 рослин. Це досить так багато. І для мене був відповідний виклик. І це дякую за це пані Ваєва, що розробила такий квітник з таким асортиментом. Ми використали його і розтягнули по всім цим нашим блокам. Яким чином це було зроблено? Взяли, наприклад, той самий щучник дернистий, і ми його розкидали пропорційно або асиметрично по одній смузі. Так само перенесли його на іншу смугу і так далі. Зрозуміло, що у нас є більш така довга смуга, там ми використали просто більше цих рослин, цього сорту. Там, де вона менше, ну, могли використати навіть одну або дві рослини. Але всі рослини, що у нас є в цих трьох смугах, вони 100% повторюються. Така ще загальна інформація, може вона вам буде цікава. На один квадратний метр було використано приблизно 9 рослин ну, посадкового матеріалу. Деякі рослини, такі як, наприклад, щучник дернистий, вони були викопані з ґрунту. Тому зараз, коли ви дивитесь, і може вас здивувало, що квітнику тільки перший сезон, і він вже ось такий достатньо такий ошатний, великий, не дивуйтесь, просто там були дуже великі рослини використані. Всі решта рослин були використані з контейнерів 1,5-2 літрових, і вони досить швидко розрослись. Тут, до речі, ґрунт використано, завозився ґрунт, його було використано, перемішаний з піском, торф, тому він досить легкий, він підходить до переважної кількості квітів, асортимент, який ми використовували, тому вони себе тут добре почувають. Ще з точки зору агротехніки хочу сказати, що тут є крапельне зрошування, і квітник в будь-якому випадку необхідно мульчувати. Кому не подобається кора, вона саме тут використана, можете використовувати щепу, можете використовувати інші якісь матеріали, там камінчики, ну це буде набагато дорожче. Навіть там після кошення газону можете це розкидати, але під квіти, але це дає вам змогу зменшити кількість поливу. Бо тут я вам одразу хочу сказати, що полив включається на 2-3 хвилини на день. І менше будуть рости у вас бур'яни, поки квітник не зростеться. Ну а тепер ходімо, я вам покажу вже нарешті квіти, які ми тут використали. Спочатку, в будь-якому випадку, я обираю для себе злаки, які будуть тут використані, і вже роблю композицію з них. Ну, так як вже, в принципі, кількість рослин була порахована не мною і асортимент так само, але він збігається з тим, що я у себе досить часто використовую. Хочеться одразу звернути увагу на ось ці хмаринки. Ну, вони досить, це щучник дернистий. Використали цю рослину через те, що вона досить довго декоративна. Вона з зими, ну, залишається зеленою на зиму, навесні вона вже досить швидко відростає, коли ви її підстригли, і от потім починає, коли квітувати, має ось такий шикарний вигляд, хоч вже цвіте десь, мабуть, третій місяць. А з часом, на жаль, її може доведеться все ж таки обрізати, тому що можуть бути ці волоти не зовсім декоративними, але поки що вони тримають на собі, навіть зараз тримають на собі квітник. А тут є спарабол повітряний, також дуже цікава рослина, подивіться, як він, як хмаркою формує такий простір навколо себе. Є велика кількість осок, як заповнювачі, їх тут штук 5-7, ми не будемо на кожній зупинятися. Є така, прям, як на мене, королева цього квітника, <laughs> ну, це для мене особисто, це сіслерія осіння. Тобто вона, ну подивіться, яка вона цікава, яка вона гарна, як вона класно квітує. Її так само бажано використовувати масивом, але тут квіти були висаджені таким чином, що якщо ви подивитесь, ось, наприклад, на смугу, то, да, наприклад, щучник дернистий використаний блоками, там по 3-5 рослин розкиданих. Деякі рослини так само. А деякі рослини були висаджені просто от рядовим насадженням. От це всі три різних рослини. Це, наприклад, осока пальмолиста, карликова форма, це ще одна осока, це сіслерія осіння. Далі йде вже не як блоком, як зазвичай використовується, наприклад, бурачок скельний тощо. Тобто рослини висаджені таким чином, щоб максимально досягти якогось природнього ефекту. Із злаків, які тут ще було використано. Чому я зараз звертаю увагу саме на них? Не тільки тому, що я їх люблю, <laughs> це дійсно, це правда, але через те, що вони надають певну повітряність і декоративність квітнику, тому що квіти не завжди будуть цвісти, а злаки будуть дуже, дуже і досить часто декоративними. Тут ще використаний пенісетум хемельн. Ось він. Він достатньо таким великим розростається, але будемо сподіватися, що вони з часом все ж таки поміряться зі спараболом. Тут є осока гірська, подивіться, яка красуня. І тут присутні ще проса, сорт Шенандо, воно має почервоніти у нього кончики листа. Куничник Карл Фостер. Я вам на початку ролика говорив, що квітник створений таким чином, що все ж таки оглядова частина йде з вулиці більше. Тому що коли ви, наприклад, гуляєте ось тут доріжкою, то ви, коли куничник розростеться, це такий буде великий блок наступного навіть року, ви вже квітника позаду нього, стоячи тут, ви не побачите. Але це такий задум і був через те, що ліворуч від мене далі йде тераса. Вона якраз закривається тисами, але коли людина буде йти з цього боку, то, в принципі, цей куничник ось цю частину саду і терасу з цього боку так само буде прикривати. Тому, коли створюєте квітник, не забувайте про те, що він не тільки естетичну функцію буде нести, а ще й якусь утилітарну і прикладну. Тому мені здалося, що ось такий велетень гарний, як куничник, тут дійсно буде пасувати. Отже, коли ми створювали квітник зі злаками, ми закінчили, а тепер нам потрібно перейти до квітів.
Я вам зараз, коли буду розповідати про квіти, буду частково ще торкатися асортименту рослин, щоб ви бачили, що він дійсно повторюється. Тобто тут можуть бути і злаки, що вони є і на цьому квітнику, і далі, і на наступній клумбі, щоб просто було наочно видно. Ну, от, наприклад, одразу хочу сказати, ось є проса, про яке ми говорили, є щучник дернистий, є куничник. З куничником я тут не міг сильно із проса гратися, тому що ну, клумба досить вузька, і тому сильно засаджувати їми було неможливо. Тому я використав їх ось десь збоку, от, щоб вони, ну, так, от, були десь на фоні грабів, і щоб вони не перекривали якийсь краєвид. А так як сорт цього щучника, він достатньо низький, ну от бачите, от під час квітування десь сантиметрів 75, так вона буде. Тут Golden Schleier і Bronze Schleier сорт було використано, то вона нам не перекриває цей квітник. <clears throat> Так само і з проса. Якщо там десь на іншому квітнику я міг його використати навіть посередині, тому що він більш довгий, то тут я його трішечки розмістив ближче до паркану. Але також потрібно так було подумати, щоб вони в одну лінію з куничником не ставали. І достатньо висока рослина – це родовик лікарський. Він знаходиться також, ну, от, більше з того боку, щоб не перекривав повністю квітник. Ну і поруч з ним є піровський лебединолиста. На осінь у нас будуть очіток видний, це сорт бриліант. Ну і таким чином, в принципі, квітник розрахований на те, щоб він мав постійний декоративний ефект, тому ті рослини, які тут є, вони будуть грати, починаючи з весни від цибулинкових і закінчуючи пізньою осінню. Ну, до речі, ще дуже цікавий злак – це куничник бриліант. Ось він тільки починає відкривати свої волоті, тому будемо сподіватися, що його краса буде трішечки пізніше і її можна буде побачити. Гірчак свічковидний, але він, це його не максимальна висота, він буде вищий, тому, в принципі, квітник з часом наб'ється і буде достатньо декоративний і повністю закриє цей проміжок, де ми зараз можемо побачити кору. Так само родовик лікарський. Його тут трішечки привалило піровською лебединолисту. Вона і там була у нас представлена.
До речі, хочу сказати, що родовик дійсно з часом так от може лягати, тому що він достатньо високий і може це пов'язано з, скоріше за все, це пов'язано з агротехнікою. Не завжди це буває, але так відбувається. Наприклад, ось цей пенісетум лісохвостий сорт Хемельн, тут тільки Хемельн використаний був в квітниках. Він коли з часом підніметься, він буде його, тому що у нього буде от діаметр сантиметрів там 80 за пару років, він буде, в принципі, цей родовик тримати, тобто фізично тримати буде його, він тоді не буде падати, буде такою опорою. Ми подумали про такі трішечки ґрунтопокривні рослини, ну, умовно ґрунтопокривні, наприклад, ось можна побачити журавець. Це великокореневичний, звичайний, він просто створює зелений фон, ну, квітує рожевим там 3 тижні навесні. Ну, і так само можете побачити щучник дернистий. А родзинкою зараз квітника я вважаю, що це от однорічна рослина, це вербена банарська. Вона також розкидана квітником, і перевага її в тому, що вона потім сама буде насіюватися і з'явиться по всьому вашому саду, і вона квітує дуже довго все літо. Тут спробую вам зараз показати досить цікаве поєднання, як на мене, це тут була шавлія карадонна, і вона, в принципі, так розкидана таким чином, щоб, ну, квітувала своїм фіолетовим кольором по всьому квітнику. Поруч з нею є шавлія аметіст, вона рожевого кольору. Ну і ось, як на мене, королева цього квітника восени, це буде ось ця айстра Lady in Black. Дуже класна рослина, дуже цікава. Вона, правда, квітує у нас досить пізно, але коли буде квітувати, це щось буде неймовірне. Ну і ще із асортименту, як я казав, тут є спарабол, як повторюється на всіх квітниках, Веронік Айструм, сорт альбум білий. Він ще, ну, достатньо такий рихлий, тому що він, ну, як на мою думку, досить довго наростає, але, в принципі, тримає структуру і на зиму його можна залишити в такому стані, принаймні я так роблю. І є ще декілька сортів гравілату. Ось один із них представлений. Досить цікава рослина, яка буде дуже довго квітувати і створювати вам позитивний настрій. Також тут є на цих квітниках, вже говорив я про очітки, які зараз вже починають квітувати. Зазвичай, коли ми створюємо квітник в природньому стилі, їм притаманні дуже прості форми квітів. Як правило, це може бути або свічка, як віронікайструми, як віроніки, як шавлії, про які ми вже говорили. Так, наприклад, і без всяких махрових квітів можуть бути і хінацеї, як тут є ехінацея альба, і ехінацея бліда. І ось подивіться, це кнаутія македонська.
Тобто квітка дуже проста, максимально природня, і вона сама по собі не привертає такої уваги. Але от коли вона квітує і вона створює якусь повітряність, таким чином, коли ми підбираємо ось такого формату квіти, або ось це, гляньте, будь ласка, або та сама перовська лебедина листа, і коли не буде такого величезного масиву з цих квітів, а вони просто будуть розкидані рівномірно квітником, десь більше, десь менше, тоді в цьому плані ви можете досягти максимальної декоративності. Ну, на передній план зрозуміло, що бажано було висаджувати рослини більш низькі. Це сорт очітку вже інший, це September Ruby, тобто він більш низький, ніж, наприклад, сорт Бриліант, і він вже починає цвісти, а сорт Бриліант очітку видного буде квітувати десь за тижня три, тому що він зараз стоїть просто зелений. Ну і ми підкреслили це осокою, підбили. Також ви можете побачити більш високу рослину на передньому плані, вона з часом буде трішечки вищою. Це спарабол повітряний, щучник дернистий на задньому плані його підбиває, і родовик лікарський, і айстри так само точково. Їх зараз не видно, але вони будуть дійсно квітувати восени і будуть створювати цей позитивний ефект саме в ту пору року. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати про квітник, який ми створювали в природньому форматі саме на вхідній групі перед будинком. Ви для себе можете підкреслити якісь рослини, які будете використовувати. Якщо так, пишіть про це в коментарях, ставте лайки, робіть репости цього відео. Якщо ні, так само пишіть, будемо це обговорювати, тому що це є дійсно важливим. А з вами був Андрій Каранда. На все добре!